Добрий день, друзі, вас вітає канал Майстерня. Оце у нас от такі от наглі їжаки серед білого дня. Прийшов оце до хати і отут оповзає. От, матюкається і взагалі оце сопе отако носом. От. І оце, бачите, і тікать не хоче. Ходить отут як у себе вдома. Великий такий. Великий, да. Ось, бачите, і не тікає. От. Їжаки у нас, звісно, знатні. Я не знаю, що з ним, але почувається він дуже добре. І сопе. І в колобок не хоче скручуватися, бачите? Ось. Сидить собі, як ні в чому не бувало. На, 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 на. Дать тобі щось поїсти, да? Черв'ячка? Чи що ти їси там? Мишей ловиш? От, друзі, а ви напишіть, будь ласка, чи у вас також їжаки повзають по подвір'ю, вдень приходять і оце так себе поводять. От. Він, звичайно, не заважає. От, бачите, пішов кудись. Але ж все-таки я не знаю, що це так. Ну так серед білого дня там не спав, не їв, прийшов сюди і повзає по подвір'ю. Ну, а вам всім бажаю міцного здоров'я, щоб ви були міцні і крепкі, як цей їжак. Всім до побачення, до зустрічі.